Говорять, що росіяни пробують нас денацифікувати, але в Україні нацистів нет. Поняв прикол, типу, ну.
Чувак, да я записую вже.
Шановна громада, дорога родина, а це дев'ятий випуск нашого проекту «НеЗрада», де ми поговоримо про вдалі операції Сил оборони України, а також про перемоги в дипломатичному напрямку. Не будемо довго затягувати, полетіли. Російські нафтопереробні заводи скоротили видобуток бензину на 12%. Як ви думаєте, чому? Та тому, що ми довбимо їхні НПЗшки, і вони дійсно від цього страждають. Звісно, наразі вони не відчули великого дефіциту, адже в них є запаси і під носом є срана Білорусь, яка піддає їм трішечки бенза. Але тим не менше, ми ж не збираємо зупинятися. І ми будемо продовжувати знищувати російські НПЗшки по всій території Росії. Я більш як впевнений, що відсоток зупинок НПЗ буде рости, а Росія відчує дефіцит і відчує українську помсту. Уряд додатково виділив 5,6 мільярда гривень на будівництво оборонних споруд по всій Україні і по всій лінії фронту. Найцікавіше це те, що я як військовий, який постійно їздить на позиції, дійсно помітив дуже круту тенденцію, де готують оборонні позиції на тому напрямку, де тримає оборону моя бригада, і роблять це достатньо якісно. Бетонні дзоти, перекриття, окопи, бліндажі і все для того, щоб ми були готові до стримування ворога на тій лінії оборони, де її зараз будують. І звісно, ми не будемо відступати. Звісно, ми зробимо усе для того, щоб знищити ворога і боронити наш край якнайкраще. Але звісно, що, знову ж таки, краще розуміти, що позаду тебе при найгіршому сценарії вже підготовлені позиції, які допоможуть нам закріпитися і знищувати ворога з новою силою. До речі, щоб ви розуміли, Україна виділила 25 мільярдів гривень загалом на будівництво оборонних споруд по всій лінії фронту. Тому зрадойобам важко буде щось сказати щодо того, що ми не готуємося, щодо того, що ми лінуємося, щодо того, що ми не готові і так далі і тому подібне. Україна готується, Україна стала кращою, і Україна з кожним днем самовдосконалює свої сили оборони України. Без бази і мівіни?
Нема України.
Правильно.
Без Рево та мівіни.
Рево пив один раз в житті, така гидота. І то, певно, мені років 13 було тоді. Мені подобається Україна як мінімум тим, що тут діти закінчують пить в 17. Ну, типу, далі вже не прикольно. ЗОЖ. Ми б'ємо всі рекорди. Задокументовано, увага, 15 тисяч знищеної техніки ворога. Щоб ви розуміли, це більше, ніж оборонні можливості Франції, Німеччини і Іспанії разом взяті. Знищили ми величезну кількість російських танків, БМП, БТРів, БРДМів і іншого лайна, яке повзе на території України. При тому з цих 15 тисяч 2937 одиниць техніки ми віджали у підарів і почали використовувати На нашу користь. Отож, не падайте духом, друзі. Русня горить, техніка палає, перемога буде 15 травня.
Блядь, перемога! Перемога буде, людоньки!
В напрямку щодо знищеної техніки, щоб ви розуміли, є осінтери, це люди, які спостерігають за знищеною технікою, вивчають інформацію і роблять різні досліди і аналізи. Власне, є один прекрасний осінтер Річард Верекер. Отож він повідомив, що в березні місяці ми знищили рекордну кількість бронетехніки ворога за один місяць, це близько 200 одиниць російської техніки. І так, в минулому випуску я розповідав, що ми знищили близько 12 танків і 8 БМП підарів. І я вам скажу, що це тільки початок, тому що далі ми будемо все краще використовувати озброєння, яке є в Сил оборони України, і самовдосконалюватись. Я більше впевнений, що Русня не очікувала таких втрат в березні місяці. Кіберспортсмени, що там, як справи? Сподіваюсь, ви граєте в Fortnite, адже Fortnite добавив Хрещатик і Майдан Незалежності в одну з своїх карт. І, до речі, не просто добавив, а зробив це з благодійної мети. Чим довше ви граєте на карті Майдану Незалежності, тим більше піньонзе, бабок, мані капає на розвиток України і на відбудову, до речі, зараз скажу чого саме, відбудову Прибузької амбулаторії на Миколаївщині. Отож, кіберспортсмени безстресенько зареєструвалися в Fortnite і гарнесенько лупашимо гру, при цьому допомагаємо Україні і донатимо, граючи і розважаючись. А в нас є друге офіційно зареєстроване використання робота камікадзе, наземного робота, який дуже попсував логістичні бажання росіян біля Іванівського. Робот прекрасно під'їхав під один міст і підірвав його до бісової матері, щоб росіяни не могли використовувати його і не їхати технікою знищувати українські населені пункти. До речі, я надзвичайно радію подібним новинам і сподіваюся, що роботи українського виробництва будуть максимально швидко розповсюджуватись, максимально швидко розвиватися і давати кльові результати. Бляха, сексуально виглядає. Отож, друзі, на цьому я хочу закінчити наш випуск, дев'ятий випуск «НеЗради», і хочу вам сказати, ніколи не опускайте рук, самовдосконалюйтесь, готуйтеся, адже разом з нами, нам все ж таки варто винищити всю русню на території України. І скористаюся фразою одного блогера: русофобії недостатньо. Самовдосконалюйтесь, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвоник, пишіть коментарі, лайкайте, і ви можете підтримати нас на BuyMeACoffee або на Patreon. Дякую за перегляд. Щасливенько! Вже кава, блядь,